Всім привіт! Що саме та як краще необхідно насадити на гачок, щоб впіймати трофейну рибу? Зернові та бобові. Давайте розберемо другий вид натуральних насадок та ефективний спосіб насаджування їх на гачок. Про живі наживки та те, як наживляти їх на гачок, ми розглядали у попередньому відео. Посилання на нього у коментарях. Тож, зернові і бобові. Ці насадки часто використовують для ловлі крупних риб, таких як короп, білий амур, карась та лящ. Знову ж про розмір. Дрібні живі наживки приваблюють як дрібну, так і крупну рибу. А от використовуючи зернові та бобові, можна впіймати хороший трофей. Виділю основні – це кукурудза, горох та перловка. Усі ці насадки доступні як у натуральному вигляді, так і у готовому до використання. Готові до використання зернові та бобові одразу можуть бути різних смаків та кольорів. Наприклад, у магазині ви можете придбати консервовану кукурудзу з запахом полуниці чи ананасу. Це дозволяє ще більше урізноманітнити насадки, адже риба може добре реагувати на один запах і зовсім ігнорувати інший. Якщо ви самі готуєте насадки, то можу порекомендувати спеціальні спреї. Вони допоможуть придати насадці яскравий запах, який буде додатково приваблювати рибу. Якщо використовуєте консервовані, легше, коли банка прозора. Одразу зрозуміло, що всередині. Або просто використовуйте якісні продукти перевірених виробників. Я, наприклад, на насадку завжди використовую кукурудзу Бондюель. Вона має яскравий запах та саме зерно щільне і добре тримається на гачку. А ось у прикормку, вважаю, можна сипати що завгодно. Я не парюсь і купую будь-яку кукурудзу. У випадку закупівлі сухого продукту можна приготувати насадки необхідної м'якості. На гачок краще розпарити або відварити насадки так, щоб оболонка була цілою. Ступінь готовності впливатиме на щільність і на те, як довго зернина триматиметься на гачку. І знову моя улюблена фраза: на що ловите, тим і кормите. Обов'язково додавайте те, що у вас на гачку, у прикорм. Можна взагалі не використовувати сухі суміші, а подавати на кормовий стіл багато кукурудзи, гороху або перловки. Так риба буде розуміти, що це їжа, і клювань буде більше. Прибравши мілкі фракції з прикорму, ви відсікаєте дрібну рибу, яка скопчується на точці ловлі, і просто не дає крупній рибі клюнути. Також звертаю увагу, що одягаючи насадку на гачок, обов'язково лишайте вістря зовні. Щільна оболонка зерен скоріше допоможе рибі зійти з гачка, ніж засіче її. А повністю проколюючи насадку, ви подовжите перебування зернини на гачку, і у риби буде менше шансів збити насадку при покльовках. Тепер давайте поговоримо про плюси і мінуси кожної насадки окремо. Почнемо з кукурудзи. Вона має наступні переваги. Приємний натуральний запах, а за бажанням можна додати ароми та інші спеції.
Доступна у будь-якому магазині. А саме головне – це чудова та перевірена насадка для лову мірної плотви та коропа. Ще вона має яскравий помітний колір, що добре виділяється на дні. Це може бути плюсом у випадках, коли риба активна, кукурудза добре привертає її увагу. Але по холодній воді, коли риба дуже пасивна та обережна, такий яскравий колір може насторожити її. Ну і великим мінусом кукурудзи є те, що часто у банках попадаються дуже м'які зерна, котрі настільки погано тримаються на гачку, що можуть злетіти вже при закиді. Тому ще раз наголошую, обирайте перевірені інгредієнти. Тепер давайте про те, як правильно насадити кукурудзу на гачок. Тут все просто. Продіваю гачок через зернину вістрям назовні. Для того, щоб кукурудза краще трималась на гачку, можна продіти її вздовж зовнішньої площини зерна. Так кукурудза краще фіксується та менше ковзає на гачку. Для однієї кукурузки можна використовувати невеликий гачок. Але якщо ви захочете насадити дві зернини, знадобиться гачок побільше. Адже для ефективної засічки на гачку повинно бути достатньо вільного місця та відкрите вістря. Насаджуючи дві кукурузки на гачок, намагайтесь зачепити їх трошки по-різному, я б сказала хаотично, і не розташовуйте близько одну до одної. Як це виглядатиме на дні? Ось так на кормовому столі лежить кукуруза, поодинокі зерна на якійсь відстані. Риба, яка підійде на прикорм, по одній збиратиме зернини. А тут наш гачок з двома-трьома кукурузами, великий, важкий, ще й дивної форми. Може здатись їй сумнівним, і вона пропливе мимо. Взагалі, для трьох кукурузин краще підійде волосяна оснастка. Цей метод взятий з флет-фідерної риболовлі і підходить для ловлі крупних донних риб і на поплавець, і на класичний фідер. Давайте покажу, як вона в'яжеться. Для повідця знадобиться волосінь або поводочний матеріал. Продіваю у вушко гачка у сторону вістря. На кінці роблю невелику петельку. Відрізаю сантиметрів двадцять. Вільний край починаю накручувати по ців'ю гачка. Рівно виток у виток намотую візуально аж до початку вістря. Потім два оберти в протилежну сторону і знову продіваю у вушко гачка. Затягую. Відміряю приблизну довжину повідця, плюс-мінус п'ятнадцять сантиметрів. На кінці роблю ще одну петлю.
Наш повідець для крупних насадок готовий. Для лінивих зараз покажу ще один цікавий варіант, де змінювати повідець не треба. Такий апгрейд дасть можливість швидше перестроїти оснастку, якщо в процесі ловлі ви розумієте, що підійшла крупна риба. І так, мені потрібен невеликий відрізок шнура або повідковий матеріал та поплавочний резиновий стопор. Складаю навпіл, зав'язую вузол, лишню частину відрізаю. Виходить ось така петля. З неї далі необхідно зробити щось схоже на удавку, яку ми потім затягнемо на гачку. Закріплюю петлю на гачку у місці згину ців'я. Резиновий стопор ріжу навпіл і одну частину одягаю на гачок, тим самим стопорю волос, щоб він не ковзався по гачку. Одягаю на голку насадку, кріплю на волос і фіксую стопором. Погодьтесь, швидко, зручно і дуже просто. Ось такі зовсім нескладні способи насаджування кукурудзи підвищать ваші шанси спіймати гарну рибу. Тепер давайте розглянемо наступний варіант насадки. Це проварений цільний горох. З ним один важливий момент. При продіванні на гачок бажано проколоти обидві половинки горошини. Так, навіть якщо оболонка лопне, горошина залишиться на гачку і не злетить. Точно так само, як з кукурудзою. На дні горошини лежать окремо. Риба збирає їх по одній, звикає до ваги та розміру горошини. І велика насадка з декількох горошин може як насторожити обережну рибу, так і привабити активну. Тому враховуйте поведінку риби і не забувайте експериментувати. Ось ідеальний варіант насаджування гороху на гачок. На мою думку, одна горошина результативніша по клюванням, тому в більшості випадків ловлю саме так. Для двох і більше горошин використовуйте волосяну оснастку. Це буде набагато краще, ніж просто насадити купу гороху на гачок. В'яжеться вона так само, як і для кукурудзи. Ну і остання у списку моїх перевірених зернових насадок – це перловка. Її також можна зварити чи розпарити з вечора у термосі.
Якщо варити перловку, вона буде більш м'яка і добре підійде для поплавочної ловлі. А якщо запарювати у термосі, то зерна будуть більш пружні та тверді. Такий варіант насадки буде набагато краще триматись на гачку і підійде для фідерної ловлі. Також звертаю увагу, що перловка дуже круто вбирає аромат. Тому при приготуванні можна використовувати різні добавки, наприклад, прянощі або ароматизатори. Я частіше за все додаю корицю чи коріандр. Це універсальні аромати, які добре працюють у більшості випадків. Гачки для перловки використовую невеликі. Мій стандарт дванадцятий та чотирнадцятий розміри. Продіваю зернину посередині. Це найоптимальніший варіант насадки, і так перловка буде довше триматися на гачку. У випадку однієї перловки зернина може зміщатись і закривати вістря гачка. Тому я частіше використовую дві-три штучки. Так вони не ковзають і завжди залишаються на своєму місці. Продіваючи гачок, роблю хаотичні проколи. Так насадка має більш природний вигляд під водою і збільшує вірогідність клювань. Ну і не забувайте, що чим більш об'ємна насадка, тим більше має бути гачок. Це дуже важливо для ефективної реалізації клювань. Тому, коли я ловлю на три чи більше перловки, використовую гачок номер десять. Ну що, ось я й показала вам свої найулюбленіші та перевірені монтажі та способи насаджування, які підходять для ловлі на комерційних водоймах та добре працюють на диких річках. Тож підіб'ю підсумки. Рослинні насадки дуже ефективні у риболовлі при правильному їх використанні. Не забувайте, що один з найголовніших факторів при використанні зернових та бобових насадок – залишати вістря гачка зовні. Підбирайте відповідний розмір гачка та правильно насаджуйте на нього насадку. Обов'язково додавайте у прикорм компоненти, на які ловите, та пам'ятайте про можливість працювати з різними ароматами. Дотримуючись цих порад, ви точно зможете зробити риболовлю більш кльовою та цікавою. Наразі все. Пишіть у коментарях, на яку насадку ви частіше за все ловите. Мені буде дуже цікаво. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на водоймах. Не підпишетесь, не буде клювати.